Та треба вдома, треба шутру.
Сьогодні ми бачили, що один трактор був вже тут, а один стояв на дорозі. Тут приїжджає трактор, ну, майже кожен день. Приїжджає один-два трактори, і вони починають загружати і вивозять просто.
Двоє старших чоловіків приїхали у Підгірці із сусіднього села і почали вантажити гравій у два трактори з причепами. За словами правоохоронців, викрадачі добували каміння вручну. Коли поліція приїхала на місце, одна завантажена машина вже була готовою від'їжджати. Зараз обидва трактори стоять у Новому Роздолі біля поліційного відділку.
До нас сьогодні поступило анонімне телефонне повідомлення міста Новий Розділ про те, що невідомі особи незаконно видобувають е, шутер. Пояснюю тим, що видобували для власних потреб.
Селяни ж про такий видобуток гравію відкрито говорити не хочуть. Мовляв, минулого року просили сільську раду дозволити брати собі каміння. Дозволу не дочекались, тому беруть його неофіційно.
Чи о, сусід має трактора, Зеню, ходи, я собі став, трошки накинув, ну, ну мені більше не треба.
А що таке стало? А що це стало?
Бо от роблю, мені треба браму зробити, щоб мені от, ну, буквально треба три-чотири тачки шутру.
А, а що сталося? Що з тим шутром?
Зараз миколаївські поліцейські вирішують, чи відкривати кримінальне провадження на крадіїв гравію. Ймовірно, вони заплатять штраф та компенсують завдані збитки, адже стихійний видобуток річкового каменю має свої наслідки. Це зсуви берегів, зміни річкових русел та загроза повені. Ірина Панчишин, Анастасія Манюхіна, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.